В Україні питання прозорості в бізнесі та управлінні державними чи комунальними активами завжди було актуальним. Корупційні схеми, закриті торги та привілейовані домовленості часто стояли на заваді розвитку бізнесу та громад. Проте ситуація змінюється. Відтак, аби покращити економіку регіону та відстежувати законність ведення справ, ще з дві тисячі шістнадцятого року почала діяти державна електронна система «Прозорро.Продажі». В чому її цінність та як це працює на практиці, розповіли фахівці під час заходу у Тернополі, спрямованого на підтримку інвестиційної активності нашого краю.
Прозорро.Продажі – це платформа онлайн-аукціонів, де держава і громади можуть здати в оренду і продати майно і активи, якими вони не користуються. Це земельна ділянка, об'єкти нерухомості, якісь місця під оренду можна виставити на аукціонах і за це залучити додаткові гроші в місцевий бюджет.
Головна мета системи – зробити процес купівлі й продажу державного та комунального майна відкритим, конкурентним та справедливим. Від участі в онлайн-аукціонах виграють усі. Бізнес отримує нові можливості для розвитку, а громади – додаткові кошти для реалізації місцевих проєктів.
Актив отримує нового приватного власника, за рахунок чого місто отримує розвиток, бо на цьому місці створюється новий бізнес, нові робочі місця, нові податки генеруються, і до того ж місто отримує додаткові фінанси в місцевий бюджет.
Тернопільщина сьогодні також активно пропонує свої інвестиційні можливості через відкриті онлайн-аукціони. Серед активів, які найближчим часом з'являться на платформі «Прозорро.Продажі», приміщення на вулиці Стуса у Тернополі, водонапірна башня, а також кілька земельних ділянок. Однак активність серед потенційних покупців у дві тисячі двадцять четвертому році порівняно з попереднім погіршилася.
Попередні місяці декілька об'єктів оголошували аукціони, не було жодного бажаючого. Хоча ми, в принципі, не так багато об'єктів зараз виставляємо, ми стараємося вільні об'єкти максимально залучати до життєдіяльності міста.
Аби взяти участь в онлайн-аукціоні як покупець, потрібно знайти актив, який вас цікавить, обрати один з майданчиків для роботи в системі «Прозорро.Продажі», пройти реєстрацію та подати заявку на участь в аукціоні разом з необхідними документами. А якщо у вас є майно, яке ви хочете навпаки продати через «Прозорро.Продажі», тоді потрібно обрати майданчик для роботи в системі, зареєструватись, підписати договір про співпрацю та створити оголошення для вашого активу.
Через електронний онлайн-аукціон ми можемо залучити більше потенційних покупців, оскільки на онлайн-аукціони заходять не тільки місцеві жителі, так, це можуть бути, ну, зі всієї України покупці.
«Прозорро.Продажі» відкриває нові можливості для розвитку бізнесу та місцевих громад, пропонуючи ефективний інструмент для залучення інвестицій і прозорого продажу активів. Водночас система є потужним запобіжником корупції, адже всі етапи аукціону відкриті для перевірки, а конкуренція чесна.